Слава Богу, браті і сестри! Всіх поздравляємо з святою неділею з Днем Пам'яті святої Равноапостольної Марії Магдаліни. Слава Богу, Господь благословив нас проснутися. Будемо читати утренні молитви. Чути мене добре, скажіть. Напишіть, чи чути. Молимся. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милости будь мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молит ради пречистые Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Цалю Небесный, утешителю души истины, и живе здесь, и вся исполняя і сокровища благих и подателю приди все ли, сивный и очистинный от всякой скверной спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині, і Прісни, віки веков. Амінь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику прості, по беззаконня наша, святий по і, і істині миші наша, імені Твоїго раді, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помілуй, слава Отце і Сину і Святому Духу, і нині, і Прісне, віки Вів. Амінь. Отче наш И же истин на небесах, да светится имя Тве, царствие Твое, да будет воля Твоя, по на небесе и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Бого, восставшего сна препадаем Диблажен и схватись, вы приемьте сильнее, свят, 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 и си, Боже, Богородице, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, отодрай і сна, возлив мысье, Господи, умой просити і сердце и уснеми и отверзи, свята Петесвятая троїце. Свят, свят, святыйся Боже, Богородицы, поминуй нас, и і ныне, и і присну, и великие веков. Амінь. Внезапно судья до не обношаться на страхом зовим полонущей. Свят, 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 ісі Боже Богородице помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, поміли. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господі, помілуй. Слава, слава благодарю, Ти, Свята, і Трої, раді, Твоє благості дало терпіння, не прогни, власийся, наміренніго і грішного, нежеповобил, ми, ісій собі, законні, мої імину, чоловіку любси, лиси обично, і в внічані лежаще воздій ми, і сіво є живу утренні і слава славиті, державу Твою, і нині просяті мої очі, мислені, і отверзі мої уста поочасть, ся славі всім Твоїм. И разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою. И петь и Тяву исповедание, сердечнему, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно и во веке веков. Аминь. Придите и поклонимся цареве нашему Богу. Придите і Христу, Богу. Прийдите, поклонимся и преподим Христу, цареве нашему Богу. і поклонимся и преподем самому Христу, цареве и Богу нашему. Помилуй Помілуйня, Боже, повелиться, милості Твої и по множеству щедро Твоїх, Очисти беззаконня, мої, найпаджу ми, од беззаконня моїх гріха, мою очисти ім'я, яку беззаконня мої, а знай, і гріх мій, предо мною свин, мостарійших хлопка, і пред Тобою і сотворіх, яко дав правдіші ослови сих Твоїх, победише в них да суді, Ти сі Бо зачат, зачать, єсмь, в грисях, родими, мать моя істину истину Себе и і тайная, при мудрості Твоей я явил місії. Окропішими мі мі і сопами очищуся, исшими и паче снега убелюся, слуху моєму дасть <кхух> Возрадується кості веселье, я. кости смиренные, подвратились отведрех моїх і вся беззаконня мои очисти, сердце чисто, сузибне Божий, дух прав, в нові в отрубе моей. Не отвержи мені від от лиця Твоєго і Духа Твоєго свята, Оні мене. од от Мені, воздаш мі радость Спасення Твоєго і Духу, младишним творедім'я, научу беззакони, і потім Твоїм, і нечестивіх Тібе обратяться, збави мені от крові, Боже Боже, спасіння моєго, возрадуйся язик мі мій правди Твоєї, Господі, устні мої отверзіші і уста мої, возистят, хвалу Твою, яко аж би восходились і жертви дал би хобо. Все сожжені, ні благоволіше жертва Богодух Дух сокрушен, серце сокрушено і смиренно Бог не уничижит, ублажи Господи, благоволением Твоїм сіона, і да стіни стены я. Тогда благоволіше жертву правди, возношені всі сожигай моя, тогда возлежат на алтар Твої лицы, вірую в єдиного Бога. Отца, Вседержителя Творца, Неба и Земли, видимым же Всім и Невидимым, и воєдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и живого от Отца, Рожденного прежде всех век, света от Света, Бога істина, от Бога истина, рождена Несотворена, Единосушного Отцу, Им же вся быша, нас ради Человеки нашого, ради Спасенья, шедшего с небес, и воплотивавшогося. От Духа Марії, Пилати, і Марії, Девы і человечества, розп'ятого вже за Непрепондистим страдавши і погребенно, і воскрешего в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого Дисней Отца, і паки и грядущего со славою, судите живим і мертвим, його вже Царствию не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящего. Іже Отца Ісходящого, Іжиса Отцем, і Сином споклоняємо, і славимо Магола вшого Пророки, воєдино святою Соборною і Апостольською і исповедуй Діну крещені восставлені гріхов, чаю, воскресення мертвих і житті будущого віка. Амінь. Боже, Очистін'я грешного, я не конікулі же сотворів пред Тобою. На избайме от будет во мне воля Твоя, да неосужденная отверзу уста моя, недостойная восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и и во веки веков, Аминь. От сна восстал, полонушную песнь приношуте Спасе, припадай Его пьете, не дашь мне уснуть его греховней, смерти, но щедрим и волею. И лежащий уми в ленности ускоре восстали, и спаси Мья предстояние и молитве, и по сне сияй ми день безгрешен, Христе Боже, и спаси меня. Тебе, владыку человеку, любче от сна, востал, прибегай на дела, Твои, подвязайся, милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помозиме на всякое время, во всякой вещи, и избавь ми от всякие мирские, злые вещи, дьявольского поспешения. И спаси меня и веди Царство Твое вечное, и Ты, Боиси мой Сотворитель, и всякого бла и податель, о Тебе же все упования мое, и Тебе славу воссилаю ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, и же многое Твои благости, великими щедротами Твоими дались и мне рабу Твоему мимошедшее время нощись, и без безнапасе прийти от всякого зла противна. Ты сам, владых, всяческих творческих, с подобии истинным Твоим светом, и Просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы всякие плоти Вышних живы, насмиренные презираи, сердца жиют роботы, испытуя и сокровенные человеков яве предведы, в безначальный и пресносушный свете у Него Женесть не применения. или приложение осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество щедро твоих дерзающее, от скверных тебе устен творим, и остави нам при решении наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением, совершенное нами и очищенный от всякой скверной плоти и духа, И даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящую жде нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славой, судья всех приидет, кому нужно воздать и по делом Его, да не пачи убленившиеся, но бодрствующей воздвижении в дело, обрящимся готові, в радости божественний черток славы Его сувнидем, и деже празднующих глас непрестанный, і неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброто неизреченное, істинний світ просвіщає і просвящай и освящай всяческая, и тяпаешься тварь во віки віков. Амінь. Я благословим Вишній Божий Господі, милості творящого, пресно с нами, Жені Женесследованная славною же, и ужасная і женіщий слава, подавши нам сон, во покаєні немощи наші, ослаблені трудомного трудної плоті. Благодарім Тя, коні погубились погубилися на собі законі нашими, на чоловіку і лиси обичной, нечайни, лежащий, не бо Си, же слабославить державу Твою, тим же Молим, безмірною Твою благость, Просвіті наша мысли, И Очиса, і ум нашу тяжкої сналіності воздаві, по наша наши уста и исполнение Твоего хваления, якуда возможем непоколеблемо петь уже и исповедайтесь Тебе во всех и от всех славянно Богу, изначальному Отцу, Сведенродным Твоим Сыном и со Святым, и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою владычице молютье, у моїй благодати. Ступай и правами настави путем Христовых заповедей, бедик, пісні, укріпи уныние сон отгоняющий, зв'язана пліницями, гріхопадінням, мольбами Твоїми, розріши Бо невесту, нощими в одни, сохраняй борущий храх, избавляющий меня, Жизнодателя, Бога роща и умер шлена, вест мило живи. Я же светний, душу мою, слепшую просвіті, О, і владичня палата, Дом Духа Божественна мені сотвори. Врач орочай, врачой души мне многолетные страсти, волную житейскую бурю, кости покаяння на праві, избавим я огня вечную що й червя же злаго і тартара, дамяние виши бессомрадования і же мною грехом обічав, що ні обещавшую при непорочної сорішенні, Страна муки, и всякое і всіх всех владыком молі. Небесное милочите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, услышалась непотребного раба Твоего, струю давай, мне слезам пречистая души моей скверно стена Стенание от сердца приношу Тебе непрестанную сердце и владычице, молебную службу мою, прими Богу благотробному принеси, превысшую ангелам лиская мне превыше слитье сотвори. Святоносная, синь, небесная и духовная благодать во мне направи, руца, и устыня к похвалению, восквернены, скверной, сынепорочное, душетленных мне пакостей избави, сбави, Христа прилежно умоляющий, мужи чести, поклонения подобает, ныне и присну, и во веки веков. Аминь. В много милости и всемилости Божий мой Господи Иисусе Христе. Многие раді любви щели и воплотился, исияку да спасевший всіх. І, і Пах, и спасе, спасі меня по благодаті ему лютя, Ащи Бога Дел спасейший Мьян несе благодать дар, но долг паче, і многі щедротах зрічені в милости, Верую, бо Бомья реколла сі, о Христе мой жив буде, і не узрі смерті во веки. А ще я же в тебя спасает отчаянный, если веру, и спаси мне, око Бог мой, святый и создатель. Вера жу вместо дел давмениться мені, Боже Мой, не бо діл, отнюдь оправдающих меня, но та вера Меда давлеет место всех, тадо отвещает, тадо оправдит та тадо покажет мне причастника, славы Твое вічна, да не убо похитить меня, сатана, и слові, Слове, ежеторнуть меня от Твоя руки і ограды, Ну, или хущу, спаси Мья, или не хущу, Христе, спаси мой. Придвори, скоро, скоро погиб Бог, ти боїсі, Бог мой, очерева, матері моя, сподоби меня Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюбих, иногда Ты самый гріх, і пак і поработати и тебе безлинасти тошно, як уже поработах, прежне сатані льстівому, наипаче же поработу тобі, тебе, Господу Богу моєму, Ісусу Христу, во все дні живота моєго, нині і прісно, і во веки віков. Амінь. Святий Ангеле, предстояй окаянной моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладать и <кхіднати> мною насильством смертной сети Лиси, укрепи бедствующий худую мою руку, и настави меня на путь спасения, есть святые Ангели Божии, Хранитель и Покровитель, Окаян имя души и тела, вся мне преси. Илики метя оскорбиха, всі дні живота моєго, і аж, соріші соріши, носію, покрім покрими в настоящий день и сохрани від всякої искушень противного, на в грисе грісі невою Бога, і моліся молися м'якого Господу, да утвердит не страсі своєм і достойно покажет миробасвоя благости. Амінь. Пресвятая, владычица моя Богородице, святыми Твоими. И все сильными мольбами от від от смиренного і окаянного раба твоего, у забвение, ни разумия, ни родения, і вся скверная, лукава і хульна помишлення от окаянного моєго серця і от помраченого ума моєго, і погаси пламінь страстей моїх, як у ніч есть і окаянин, і избави меня от моих і лютих воспоминаний и предприятий, і от всех действ, злих освободи Яко благословенний от всіх родов, і славиться причесної ім'я Твоє, во віки віков. Амінь. Молі Бога, Омни, Святий, Угодніче Божий, називаєм ім'я нашого Святого, якого к тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику душе моєї, Богородице, Діво, радуйся, благодатної Марії Господь з тобою. Благослови на Ти в женах і благословим плачрева Твого, яко Спаса родила із душ наших, спаси Господи, любі Твоя, і благослови достояння Твоє, победи православним християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, са мого духовного, й моїх. сродників, начальників, наставників, благодетелей, дітей, і всіх православних християн. Упокой Господи, душу усопших, раб Твоїх, родителей, моїх, сродників, благодетелей, воїнів на полі, брани бієних і всіх православних християн, і прости им всякое сорешение, вольные і невольные, и дари им Царствие Небесное. Живы и помощи Вышней у крові Бога Небесного во дворица, кричит Господь, весь заступник моїй сейчас и прибежище моє, Бог мою, повай на Нього». Якото избавите от сети ловчи, от славися метежно плешма своим осенитья, и под його надеющийся оружием, убийте істина Его, не обоїшися от страха нашного, от стрелы тящие во дни, отвещивать неприходящие, острящие бесополуденного, одет от страны, твердый, і тьма, Одессной тебе к тебе же не приближится, Обачий мои смотрищие в воздаяння грешников узреши. Яко ти, Господі, вповання моє вишнє положились, прибіжище Твоє, не прийде тебе зло і рано, не приближиться тілісі твоєму. яко ангелом своїм заповеся Тебе сохраніть и Тя во всіх путях твоїх. на руках возьму Тя да ніколи приткніше о камень Твою, наспіда на и Василіска наступиш, і, і поперечь льва і змія. яко на м'я упова, і збавлю, і покрию, і як опозна імя Моє. Позаветку мне услышу Его, с ним есть Мен скорби, изму Его и прославлю Его, Долготой Ди исполню Его и явлю Ему спасение мое, є сякого істину, блажити Тя прісно пресноблаженную и пренепорочною, и Матерь Бога нашей, Очестнейший Херовим, и славнейший, без сравнения Серафим, без исысления Бога, славорочою, сущою, Богородицу, Тя величаем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Нині и присну, и во веки веков. Амінь. Господи помилуй, Господи, помілуй, Господи помилуй, Господи, благослови, Молі ради Пречистая Твоя Матері, силой чесного, чесного отворящого кріста Господня, святих славних и всех вальных апостолов. цілітля комученька, свята обліку мученика Георгія Побідоноса, священномученика Кипріана, Мучениці Іостіні, і Остіні, преподобних и Богоносних Отець наших, Іоамфілохіо Чуотворців Почаївських, Антонія Фіодосія і прочих Чуотворців Києва печерських Святих Правильних Бога Тівців Якіма Іани, Святої Равноапостольної Мироносідці Марії Магдаліни, священномученика Фоки, Преподобного Корнілія Переяславського, священномученика Михайла Пресвітера, священномученика Олексія Пресвітера, і жий пам'ятний совершаємо і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас з грешних. Амінь. Читаємо молитву перед Святим Євангелієм, Євангеліє дня. Вось сияй в серцях наших, человеку, любчик, Господи, Твоего Боговедні, і свят, и мысленные наши, отверзи, очи, воеванские Твоїх проповедования, розуміння, вложив в нас і блажених Твоїх заповіді, страх, да плотские похоті, вся поправшая, духовное жительство, пройдім, вся Яжиково благожденню Твоему, і мудрствующий идеющей і Ты Боиси, просвіщення душі тілес наших, Христе Боже, і Тебе, славу воссилаемся, безначальним Твоїм Отцем і си святим і благим, і животворящим твоїм духом, нині і прісно, і во веки віков. Амінь. Євангелія дня сьогодні, Євангелія от Матфея, глава 9, з 1 по 8 стих включно. З 2 стиха. І сі принесу, що ему жилами на одрі ліжаща, видів Ісус віру їх Их рече, розслабленому, дірзай, чадо, відпущаються ті греси твої, і синец від книжник реша в себе, сей хулит, видів Ісус Иисус, їх Их рече, скою ви мислите лукавые в серцях своїх, чтобы есть удобье рещи, відпущаються ті греси, или рещи, в останній ході. Ну, да, у вести, як у власть, і мацині чоловіческий на землі, одпущати гріхи, тогда глагола розслабленому востані возьми одр Твой і іди в дом Твой, і восстав, взім одр свой, і йди в дом свой, відівши же народі, чудішася і прославіша Бога, давшого власть таковою чоловіком. І ось принесли до нього розслабленого, покладеного на постелі. І, бачачи віру їхню, Ісус сказав розслабленому: Дерзай, Чадо, прощаються тобі гріхи твої, при цьому деякі з книжників сказали в собі: Він богохульствує». Ісус, же, знаючи помисли їхні, промовив, навіщо ви думаєте лукави в серцях ваших? Бо що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань і ходи? Але щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді говорить розслаблено, встань, візьми постіль твою і йди до дому Твого. І він встав, взяв постіль свою і пішов до дому свого. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, котрий дав таку владу людям. Сьогодні таке євангельське чтіння про розслабленого. Ми знаємо, що і перед тим коротеньке таке. Толкування з книжечки подивимося, я з вами поділюся. Перед тим, коли Ісус Христос вигнав, пам'ятаєте, ми читали, здійснуватих гергінських злих духів, і вони пішли в свиней, і свині потопилися. Люди не пустили його в своє місто, сказали, щоб він від них краще йшов. І Господь пішов туди, де його хотіли би бачити. І ось, коли він був в одному домі, то прийшли люди, принесли розслабленого, свого знайомого чи родича, і вони, принісши його, поклали до ніг Ісуса Христа, і нічого йому нічого, нічого не говорили, не молили, не просили, просто принесли, вірячи в те, що Господь, доторкнувшись до нього, зцілить. І Господь, бачучи їхню віру, він сказав розслабленому прощаються тобі гріхи. І коли він так сказав, то там були люди, богослови по нашому, які в своїх серцях подумали, що це він богохульство, як він може прощати гріхи. І ось Бог, знаючи їхні помисли, сказав, що краще? Простити гріхи, чи сказати встань і йди. І тоді звертається до них і каже, щоб ви знали, що син людський тут на землі має владу прощати гріхи. І кажу тобі, до розслабленого, встань, візьми постіль свою, йди додому свого. Можна ще також зрозуміти, що коли ми за когось молимося, коли ми просимо за когось, то Господь, дивлячись на нашу молитву, обов'язково почує нашу молитву. Далі, коли і ми приносимо дітей до святого причастя, то Господь не на їхню віру дивиться, так як на дітей, а на віру тих, хто їх приніс і посилає свою благодать тим дітям. Так само, коли хрещення відбувається дітей, вони ще не розуміють. Але є хресні батьки, і по їхній вірі Господь очищає тих діточок і вони приймають таїнство хрещення. І тому в цій Івангелії якраз говориться, що ми повинні не боятися просити за когось, не боятися приводити до Бога когось. Навіть просте привождення людини в храм, щоб вона просто подивилася, просто привезти її, поставити, показати їй ікони, показати їй красу храму. Службі. І, можливо, Господь через нашу віру доторкнеться до серця цієї людини. Також Господь тут вказує, що потрібно бути дуже уважними зі своїми думками, помислами, тому що Святі Отці говорить, що ми, коли думаємо щось, то навколишні нас не чують, але в духовному світі наші думки це якби слова. І через те людина призвана бути уважна, не допускати в свої серця погані думки. Звісно, що це неможливо, але боротися з ними, не розмовлятися. Ті кажуть, що думки як вітер. Коли ми стоїмо, ми відчуваємо подих вітру. Ми не можемо його спинити. Так і думки. Ми їх не можемо спинити, але ми повинні з ними боротися, не пускати поганих думків в наше серце. І сам Господь Євангелій каже: блажені, чисті серцем, бо вони побачать Бога. Повинні вчитися в своєму серці. Щоб в нашому серці були благі, добрі думки, зі злими боротися, і Господь буде нам допомагати посилати свою благодать. І тоді ми зможемо побачити і відчути, спочатку відчути, а потім десь Бог побачити його в царстві небесному. Всіх вітаємо святою неділею. Зараз о 9-й годині буде Божественна літургія. Хто має можливість молитися й дати, хто не зможе, то по. Ютуб-каналі Почаїв Архіхор, будемо транслювати Божесну літургію. Вона буде звершуватися в, в Преображенському соборі Почаївської лаври, після якої буде служитися акафіст Божій Матері перед чудотворною іконою її Почаївською. Так що спаси Господі, всіх Бог, на поміч. Господі помилуй. Так, всі молимося, щоб вона закінчилася. Всім ангел хранителя Божої помочі!